Вітаю, товариство! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Сьогодні другий день, як ми в Канаді. Другий повний день. Приїхали ми вночі в п'ятницю, сьогодні понеділок. Тому третій день, як ми в Канаді, друзі. І перше відео знімаю вже звідси. Е, що я вам скажу? Як ви бачите, от можна так собі взяти і зняти в Канаді відео. Е, sorry. Зняти в Канаді відео на селфі-палку в супермаркеті. Не можу сказати, що я почуваю себе дуже-дуже там комфортно, знаєте, бо все-таки є якийсь е- такий маленький страх, дискомфорт робити це. Але в порівнянні, наприклад, з Україною було б набагато якось дискомфортніше, бо всі б тебе розуміли, що ти говориш. А в порівнянні з Польщею було б дискомфортно по тій причині, що е, вони би бачили, як ти це робиш, і нічого б не розуміли. І, <clears throat> і це би викликало в людей негативні емоції. А тут в Канаді якось це простіше. Е, що мені подобається. І в цьому відео хотів поділитись з вами так коротенько, що таке джетлаг, друзі. І який у нас цей джетлаг був після перельоту з Канади в Європу і з Європи в Канаду. Отже, летіли ми, якщо не помиляюсь, близько двадцяти годин. Три перельоти в сумі склали, коли ми летіли е, з Канади в Європу. І прилетівши, е, що таке саме джетлаг? Це типу синдром такий е, після зміни часових поясів, швидкої зміни часових поясів. Організм не може швидко адаптуватися. Тоді, коли він зазвичай спить, йому потрібно якби е, працювати, а тоді, коли він зазвичай працює, йому вже потрібно спати. І це дуже важко по такій оцінці з одного до десяти, то джетлаг з Канади, наприклад, по, в переліт в Берлін може складати десь плюс-мінус сім-вісім балів. Тобто такий достатньо сильний. Напевно, десь в Австралію вона настільки далеко, що там летиш з Європи чи з Канади, мені здається, буде такий найскладніший джетлаг, найсильніший. Але з Канади, з Ванкувера в Берлін дев'ять часових поясів, поясів різниці, достатньо такий сильний джетлаг. Тобто В день, десь після четвертої, напевно, години, тобі вже дуже-дуже сильно хочеться спати. А потім десь, коли ти мучишся, терпиш, бо хочеш лягти спати нормально зі всіма, до кого ти приїхав, то коли ти вже пропускаєш оцей сон, там десять, одинадцять, дванадцять годин, все, ти вже не хочеш спати. Тому що в Канаді це ще світлий день, а, а, а в Європі тобі вже потрібно спати. І організм вже якби не налаштований спати. Е, і навпаки. А в нашої доньки, друзі, так, куди би мені ще прогулятися, бо я вже майже прийшов. Але так на місці стояти, знімати якось мені не подобається, не знаю. Е, а в доньки нашої товариство, то що я вам скажу? Вона взагалі лягала, типу, як на денний сон. Цей джетлаг був якось в кожного, в кожної людини по-різному. Можливо, щось подібне було, але в загальному в кожної людини по-різному, по тій причині, що а донька взагалі лягає там в дванадцять або в час дня, і, і потім ми її вже в три, в чотири, ну там дивишся, дитинка спить. І ти ж не хочеш її будити, якщо вона поспала дві годинки і ще хоче спати. Знаєш, дорога, втомився, втомилася, і хочеш дати їй ще трішки часу поспати. І з двох годин переходить в три, з трьох годин переходить в чотири, і ми вже її будемо, бо вже знаю, що вже п'ять вечора їй треба вставати, бо буде дуже погано їй пізніше, якщо вона ще довше поспить. І шкода будити, і будеш, бо розумієш, що, що хоч, щоб вона нормально потім заснула вночі, а вона вставати вже не хоче, поспавши там три години після літака, і вже плаче. І, коротше, дуже вона важко перелаштовувалась десь тиждень. Вона перелаштовувалась так, що вона просто не могла в день після денного сну взагалі прокинутись і плакала прям. Ну, не то, що а так, дуже-дуже важко вставала, а, а я приблизно десь десять днів, десять днів мене просто рубало в п'ять-шість вечора спати. І я просто мучився, бо хочеш побути з рідними, поспілкуватися з друзями, з рідними. І, і ти не можеш просто лягати спати в чотири години дня. І толку з цього, якщо тобі реально треба перелаштуватися. Тільки перелаштувалися, можна сказати, через якихось десять днів плюс-мінус. Дитина вже почала гарно спати в день, там по годинці, по дві. І гарно там лягати в десять годин вечора. І тільки ми перелаштувалися, і через три дні, чи там чотири дні ми вже вирушаємо назад в Канаду. По приїзді в Канаду Ми зараз третій день в Канаді. І ось як виглядав сьогодні наш ранок.
Товариші, п'ята ранку, я вже дві години не сплю. Зараз, ну, сьогодні на роботу, а я прокинувся в третій, спочатку в час сорок сім. Е, привіт, котику. В час сорок сім, а потім в три ночі і вже більше не спав. А котик мій маленький котик, добрий день.
Добрий день.
<laughs> А котик мій маленький вже прокинувся тридцять хвилин чи сорок тому, тобто п'ята ранку, в чотири ранку, там в чотири двадцять прокинувся кіт малий, Діна теж, і ми вже не спимо. Ось такий цей джетлаг. Ми вже декілька днів прокидаємось дуже рано. Вчора Емілія теж прокинулась так рано. І ось так джетлагуємо. В три ночі прокинувся. Ліг в вісім з лишнім, хотів вже в шість спати, ледве дотримав до восьми. І в вісім з копійками там в пів дев'ятого ліг, і в час ночі вже типу виспався. Джетлагуємо, в п'ять ранку прокинулись. Зрекусь, ну!
Якось ось так, друзі. Е- ще переліт на схід набагато, типу, якби складніший для організму, ніж перехід, переліт на захід, бо коли летиш на схід, тобі потрібно засинати, типу, раніше, а заставляти себе засинати раніше, а тим більше тоді, коли е, люди і твоє оточення взагалі якби не спить, то це дуже складно. Тому, мені здається, так, ми справді себе почуваємо краще, коли ми прилетіли сюди. Сьогодні третій день і все рівно не так погано. Ну, встав я о третій годині ночі, зараз друга година дня, а я достатньо так добре себе почуваю. Тому, <laughs> але це, друзі, дуже така цікава ситуація, коли, коли ти просто прокидаєшся в три години ночі. Я прокинувся в перший раз, уявіть собі, година сорок сім, час сорок сім ночі, а я такий відчуваю, що я вже така в мене бодрість, що, що просто. І це при тому, що я ще мучив себе і ліг десь о восьмій сорок, мені здається, заснув. А якби я заснув тоді, коли мене вже на цей сон клонило, там, наприклад, о п'ятій вечора чи о, чи о котрій, то я би взагалі вже в одинадцять би чи в дванадцять прокинувся і, і все, типу, виспався, будь здоров. Ну, ну таке. Тобто, можливо, для людей, які вже літали на такій відстані, це зовсім нічого нового, але в мене, мені здається, сімдесят відсотків аудиторії з України. І я впевнений, що більша частина таких далеких перельотів, як до Канади, ну, наприклад, є люди, які взагалі не літали. Я знаю, що є люди, хто не літав, напишіть в коментар, <laughs> що ви не літали.
Цікаво буде подивитись статистику, але впевнений, що половина, можливо, взагалі не літала, а інша половина, то коли літали, це було, так, знаєте, плюс-мінус Турція, Єгипет або якісь інші країни, але не з різницею в дев'ять годин. Ось так, друзі, ось вам відео про такий джетлаг. Тепер трішечки буде знати, як це виглядає. Я думаю, ми перелаштуємося за якихось декілька наступних днів і вже буде е, все добре. Дорога взагалі така була важка назад, тридцять одну годину літак е, з Калгарі в Ванкувер, де летіти там півтори години, напевно, то пересадка нормальна була чотири години, але це нормально, вийти спокійно з літака, не спішити, поки всі вийдуть, посидіти, зібрати речі, вийти, потім спокійно собі ще прогулятись, сходити в якийсь туалет, водички попити, щось перекусити і, наприклад, за дві години там зроб-, знову зробити якийсь чекін, якщо потрібно, то, в принципі, це не так страшно. три-чотири години для, для цього аеропорту це, це не так багато, це нормально. Нам потрібно було чекати чотири, і рейс перенесли ще на чотири години. Тобто ми відсиділи вісім, дорога склала тридцять одну годину взагалі з Праги до Ванкувера, це було реально важко. Але дитина така молодець, взагалі ні разу не заплакала, така як малий солдат, просто собі сидить маленький, кліпає оченятками або дрімає щось. Ну, коротше, ось така в нас була поїздка. Е, зараз сьогодні на роботі роботи багато не було, тому я прибирав, е, свій бус. І, друзі, в наступному відео, е, покажу вам, як я буду здавати металолом. Поприбирав бус, хочу трішки звільнити свої такі, е, відра, де я складаю цей металолом, латунь і, і мідь. І зараз, якщо там буде відкрито, бо я зараз якраз в цьому місці знаходжуся, в Сюрію, то я якраз ще здам зараз латунь і мідь і буду мати, мені здається, якусь сотню, другу, третю точно на, на Новий рік, на цукерки буду мати з металолому. Якщо вам цікаво, наскільки я здам металолом, друзі, то зустрінемось у наступному відео.